Я завжди жила сама, але останнім часом почала чути дивні звуки зі стіни біля ліжка, наче хтось шкребеться зсередини. Спершу я сміялась із себе, мабуть, миші, але однієї ночі почулося тихе: "Ти мене чуєш?" Мені стало холодно, голос був жіночий, хрипкий, зовсім близький. Я боялася поворухнутися, хоча стіна була всього в кількох сантиметрах від мого обличчя. Наступного вечора я вирішила перевірити. Приклала вухо до холодної поверхні і прошепотіла: "Хто там?" Тиша тривала довго, а потім стіна здригнулася, наче хтось ударив із середини. Я відсахнулася і тоді почула сміх, глухий, задушений. Кілька ночей я не спала, а вчора знайшла тонку щілину під шпалерами, звідти тягнуло вогкістю. Я підчепила шпалери нігтем і віддерла шматок. У темній дірці з іншого боку світилися два ока. Вони дивилися прямо на мене. Я закричала і кинулася назад, але стіна знову озвалася: "Не тікай, тепер у мене є вихід".